Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва. Мене звати Оксана і сьогоднішнє відео присвячено кулінарії. Я хочу приготувати смачний пиріг з тіста філло і сиру, ось такого кисломолочного сиру. Значить, до сиру я додала одне яйце, цукор. Ну, у мене цукру немає і падає дощ, я не хочу <laughs> виходити. Я додала цукрову пудру, а також ваніль, ванільний цукор. Значить, тут у мене триста п'ятдесят грамів сиру, сто грамів цукрової пудри, пачечка ванільного цукра, цукру і одне яйце. Так, це у мене начинка. Також для начинки я буду використовувати заморожену черешню. Цукор я додавати не буду. Якщо ви будете використовувати якісь кисленькі такі ягідки або додатки, <laughs> додавати щось, то додайте, звичайно, цукру. Я додам тільки ложечку крохмалю кукурузного до ягід, до своєї черешні трошки додам крохмалю, щоб вона не сильно текла. Так, ось так. Так, і ще в мене заливочка. В заливочці у мене два яйця і сто грамів сметани. Можна робити з йогуртом. Так, зараз я все перемішаю, перемішаю заливку. Якщо ви любите солоденьке, то можна в заливку додати ще цукру. Я не буду додавати, тому що у мене сир не кислий і не хочу я більше додавати. Так, я зараз це перемішаю гарненько, щоб воно було однорідно, однорідний заливка, однорідний сир, і потім буду викладати на тісто філло і формочку. Формочку я підготувала наступним чином. Я вистелила її бумагою пергаментною. І, в принципі, нічим не буду змазувати, тому що я буду трошки поливати вниз заливочку. Так, ось так я перемішала сир. Я не, не дуже хочу його в таку сильно збивати в пюре. Якщо вам подобається без комочків, то збийте блендером, перемішайте. І ось моя заливка. Значить, далі, що я роблю? Зараз буду збирати запіканку, чи пиріг, чи запіканку, чи рулет, як завгодно. Випічку смачну. Трошки я ось так налью сюди на низ. Можна змастити вершковим маслом, але я не хочу, тому що в мене і так сир такий домашній.
Доволі таки насичений. А якщо у вас магазинний, то, звичайно, можна, щоб був вершковий смак, то змастити вершковим маслом. Так, тепер достаю тісто. Буду використовувати, скільки мені потрібно, два, чотири, шість, вісім листочків. Правильно, да? два, два, да. вісім листочків. Зайве швидесенько сховаю. Так, якщо ви хочете більш вершкового смаку, то можете змастити ще тісто вершковим маслом розтопленим. Я сьогодні цього робити не буду. Все, ось так я, я на края не сильно буду. Ну, орієнтуйтесь по своїй формі. Можна і в круглу форму е, викладати, можна в любу. Я буду, у мене края трошки я поміряла, у мене формочка менше, ніж саме тісто, тому я на края не сильно буду намащувати. Так, намастила, потім черешеньку зараз викладу. Це такий пиріг, повна ваша імпровізація. Сир є, сметана є, яйця є, тісто є, робіть, що хочете. Так, ось так. І я завертаю два листочки в два листочки. Він потім буде такий, мені здається, смачніший. Отак закручую. Тут трошки підкручу Тому що, щоб формочку нормально влізло. Все. О, якраз згадала, бачите? Це що формочка у мене трошки менша. Так, і так я буду вкладати другий і потім зверху два. І ось коли я поклала вже два ем, ці рулетика, я виливаю половину своєї заливочки. Ось так її смащую ці рулетики. А половину залишаю наверх. Ось так. Все, ще дороблю два рулетика в мене і заливаю остаточно вже заливочкою. Так, все заливаємо заливочкою, та, що у нас залишилась, і відправляємо в духовку, розігріту на сто шістдесят градусів на сорок хвилин. Все. Потім достаємо, трошки остине, ну як не трошки, а так, щоб тепленьке було, і можна буде смакувати. сто шістдесят градусів, сорок хвилин. Ось дивіться, таку красу я дістала з духовки. Він простояв у мене п'ятдесят хвилин, не сорок, а п'ятдесят, тому що, ну, формочка така не широка і він трошки побільше я його продержала. Тепер я його достану і поставлю на тарілочку, хай вистигає. Так як я приміняла ось цю бумагу, то мені дуже зручно буде ось так просто дістати, і хай він собі вистигає. Ось такий пиріг получився. Я зараз поріжу на шматочки. Зараз покажу, який він у розрізі виходить. Бачите, який красивенний, такими начебто візерунками якимись. Звичайно, цей пиріг можна робити з лавашу, але останнім часом щось такого тоненького лаваша я не зустрічаю. І е, я, ну, якби раніше я іноді робила з лавашу. Ще дуже смачно додавати банан, теж смачно дуже з сиром. Тож, готуйте, смакуйте, смачненького всім, всім самого найкращого, найкращі побажання. І якщо вам сподобався цей рецептик, звичайно, приготуйте і пригостіть своїх рідних. А я на цьому вже завершую відео. Дякую вам за перегляд, за вподобайку і коментар, а також за підписку, якщо ви ще не підписалися. І до наступних зустрічей у нових відео. Бувайте, друзі!